Мої хороші, усім вітання. Сьогодні приготую такий доволі простий, але доволі компонентно складний на рахунок алкоголю рецепт креветок. Саме таке приготування просто неймовірно. Спробував на гастровечері у одного із відомих іспанських кухарів. Мав велику честь з ним трішки поспілкуватися і розізнати рецепт саме цих креветок, які нам подавали на гастровечері. Просто неймовірно смачно, ароматно, ну на вау, просто на вау. Рецепт настільки смачнющий, настільки ідеальний, насичений, ну просто, просто вау. Бодай би раз в житті, але ну, варто скуштувати саме такий рецепт креветок. Звісно, що основний інгредієнт – це є креветки. В мене креветки без голови, розмір 26-30, і вони були свіжо заморожені, не варені. Креветка повинна бути свіжою в даному рецепті. Також нам потрібно спеції, апельсин, лимон, часник, оливкова олія, червоний вермут, віскі та біле сухе вино. Отож, починаємо приготування. Тут, як завжди, все дуже просто. Направді, простішого приготування й годі чекати. Але результат, повірте мені, ви будете просто зачаровані. Варто брати або велику пательню, таку з товстим дном, з високими стінками, або каструлю теж з товстим дном. Вмикаю вогонь, вливаю оливкову олію. Звісно, детальну пропорцію маринаду і, власне, приготування креветок, як завжди, залишу в описі під цим відео. В олію відправляю часник. Нам його потрібно обсмажити до такого червоного-червоного кольору. І поки обсмажується часник, нам потрібно взяти, вичавити сік половинки одного лимона, а також сік двох таких доволі великих апельсинів. Для зручності собі прилию сік лимона та апельсина в окремий ковшик. Тим часом у нас часник став такий рум'яний-рум'яний. Ми його не дістаємо, а відразу же до цього часника додаємо наші креветки. Після чого на невеличкому вогні обсмажуємо креветки до того моменту, поки вони теж не стануть червоними. До соку апельсина та лимона вливаю червоний вермут, віскі та сухе біле вино. Після того, як креветки підсмажилися і стали вже усі такими червоненькими, за смаком додаємо спеції чорний мелений перець, сіль лавровий листок та духмяний перець горошок, а також декілька горошин чорного перцю. Креветки перемішуємо із спеціями, алкоголь змішуємо з усіма нашими алкогольними напоями і цю суміш вливаємо до наших креветок. Знову ж таки, ретельно все перемішуємо. Як тільки появляються перші ось такі бульбашки, зменшуємо вогонь до мінімального, накриваємо кришкою і час від часу помішуючи раз в 7-10 хвилин. Готуємо креветки 40 хвилин. Ой, мої хороші, зараз випаровується весь алкоголь, тільки залишаються всі аромати. Креветка вже готується. І оцей соус, він буде випаровуватися, випаровуватися, буде ставати таким трішки густуватим, тягучим і просто неймовірно смачним. Ви знаєте, тут, чесно кажучи, навіть не знаю, що смачніше, чи сама креветка, чи ось цей соус. Мої хороші, ось і все. Як получаються наші креветки. Найголовніше, я вам говорив про ось цей соус. Креветки потрібно їсти руками, подавати із свіжим хлібом, батоном або чиабатою. Його потрібно ось таким чином просто обмакувати в цьому соусі. Креветку зачищаємо. Так, саме так потрібно їсти руками. Ось цей хліб, повірте мені, це просто щось неймовірне. І сама креветка теж просто ніжніша. Направду. Відірватися неможливо. Можна з'їсти одному просто цілий батон, просто з оцим соусом. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, адже смачніших креветок, ніж по такому рецепті, ви не смакували. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся. Усім смачного!